Привіт! Я Юля і ви на каналі Історія одного Хрестика. Розпочинаю другий, другу частину новорічних іграшок дві тисячі двадцять третього року. І, як ви бачите, це буде Dimensions. І якщо подивитися на кількість ниточок, то це буде якийсь невеличкий Dimensions, невеликий набір там на декілька штучок, так? Я вам показувала, скоріш за все, я думаю, що я вам всі ці набори показувала, і я буду починати цього Миколайчика. Санта Орнамент він називається, але Миколайчик. Так? Ось, він невеличкий, порівняно з баночками мені він здався взагалі малесеньким. І ось так я можу ось тут на нурги кріпити. Я зробила, давайте так, відкрию і покажу. Перші, перші хрестики. Трошки повишивала, цікаво, гарно. Чомусь ці ниточки лягають, плутаються трошки. Дуже дивно. Ну, тобто в баночках такого не було, а ті чомусь плутаються. Але мені здається, достатньо рівнесенько викладаються. Хоча я цим не переймаюся зовсім. Ну, просто зовсім. Ось перші хрестики а, зроблені. Початок початий. І побачимо, чи встигну я вишити у травні. Привіт! Сьогодні четверте червня і дуже довго я вам не знімала, проте відшивала і йду за планом. Миколайчик готовий. Красунчик вийшов, нічого не можу сказати. Єдине, що мені... Зараз, секундочку. Так, знайшла ножиці. Єдине, що мені не подобається, це ось цей пряничний мен. Він дуже, ну, там складається з цих трьох, чотирьох, п'яти обличчя, з п'яти цих хрестиків. І так, очі я робила як найменшими хотілося зробити, і ротик, ну, він такий. В принципі, його то і не дуже видно, коли ти так дивишся на всю картину. Ведмедик мені подобається, я йому зробила наймиліше, наскільки це було можливо, обличчя. Ось тут ялинка, подарунки, і його ти не бачиш. То, можливо, його і не треба було там вимальовувати. Ну, таке. Ось. В принципі, все інше відшивалося швидко. Я його відшила на початку місяця, мені здається.
Не відшивала тут чорні бексті, фрузелки, які ось тут є. Бачите, він тут теж такий страхоття трошки. От, дивіться, я зараз з вами розмовляла, подивилася, що тут є чорні фрузелки. У мене вони не зроблені чомусь, я перевірю за схемою, чи в схемі немає, чи в мене. Ну, в принципі, можливо, я б їх і не робила, щоб на нього не звертати увагу. З іншого боку, треба зробити, щоб було зрозуміло, що це пряничний, прянична людинка. Ось. І, в принципі, все, що можна сказати. Це ми відшили. Залишки, як завжди, багато. Я не буду, скоріш за все, робити жгутик з цих ниточок червоних. Скоріш за все, я куплю такий вже готовий і буду робити. Наступними були санчата. Я думала, що вони мені дуже сподобаються. Але це перша іграшка з тих, що я відшивала, яку я відшивала, відшивала без задоволення. Я не знаю, що відбулося. Вона мені у відшиві не сподобалася. Така, якщо баночки я відшивала з таким супер задоволенням, то чомусь цю іграшку, не знаю чому, відшивала без особливого задоволення. Вона гарна, вона цікава, вона дуже естетична, ось ці ялинкові гілочки, подаруночки, зіронька. Зараз я дивлюсь, вона мені дуже подобається, краса, як чудово, але я відшивалася не дуже весело. Можливо, період такий був? Ні, не знаю. Відшилася. Це була іграшка червня. І наступною мала бути ялинка, але Наталія Лужанська, Сузір'я Єдинорога, від якої я купила Санту і Місіс Клаус, вона оголосила разом з Хрестоманією спільний відшив, ну, спільний проєкт своїх наборів, схем. І оскільки у мене був Санта, то я вирішила і відшити його зараз, прийняти участь у цьому ес пе, і розпочала Санту. Нагадаю, а, до речі, давайте покажу, тут теж о, залишки від Санчат. Від санчат залишки теж достатньо гарні. Бачите, наприклад, цього кольору там трохи було треба. По одній і залишилося більш половини. <clears throat> Ось, метрові такі чудові, можна назбирати багато. Так, нагадаю Санту, який має бути, і покажу майже початок. Це, звичайно, я відшила потроху за три дні. Майже всі хрестики. І порівняно з дерев'яною основою, я колись вам розповідала, що на дереві мені зовсім не сподобалося, я буду відшивати лише якщо дуже-дуже буде щось потрібне відшити, то тут на пластику мені сподобалось. Єдине, що ось коли білі відшиваєш хрестики, то прозоро не завжди бачиш, куди там хрестики закривати. Ось, а все інше дуже гарно виходить. Мені подобається. І покажу вам ще дещо. Ви пам'ятаєте, що моя донечка відшиває місіс Клаус, яку я збиралася, ну, якби відшити. І вона відшила всі хрестики. Вона подивилася, що я вже Санту відшиваю. Каже, я хочу бути попереду. Вона відшиває, звичайно, ну, повільніше набагато, і почала вона раніше, але вона всі хрестики відшила. Тепер вона буде відшивати бекстіч, пробувати вона ніколи не відшивала. І е, бісеринки пришивати. Ось така краса. Тож, йду за планом. Наступною буде ялинка вже після Санти. І там я вже їх потім разом оформлю, думаю, і тоді вже випущу для вас другий випуск. Все, пішла відшивати. Привіт! Сьогодні друге серпня, і я знімаю з рук результати а, липня. <laughs> липня. Я відшила Санту. Ось такий, не стала я його ставити на підставочку, щоб вам гарніше показати всі деталі. Він дуже гарний. Я вперше пришивала бісер хрестиком. Цікаво мені було. А, Єдине, можливо, закріплювати нитку достатньо складно, ну це тому, що я її так закріплюю. Але все виходить, ну, так класно. Просто. Якщо на дерев'яній основі, так, фокус, якщо на дерев'яній основі мені не так сподобалося, то на пластиковій сподобалося дуже, в принципі. І результат гарний. А до ось тут, якщо хтось буде відшивати, ось тут, де штанці, це ді ем сі, господи, ці, не люрекс, металік. І так, він гарний, блищить, але вишивати їм зовсім не цікаво. Але ось тут дві ниточки бекстіч, я його робила викладною ниточкою, і тоді достатньо простіше, набагато простіше. Можна навіть закріплювати не металиком, а якоюсь іншою жовтесенькою ниточкою з набору. Ось, трохи залиш... вірніше, не трохи, нормально так залишків залишилося, навіть бісеру додатково, якщо десь там загубиться. І результат класний. Донечка відшиває вже бекстіч на своїй місіс Клаус. І а, в серпні я відшиваю четверту іграшку і збираюся вам випустити другий випуск. І я сподіваюся, що донечка довишиває, і ми зможемо, ну, я покажу вже їх разом, пару, як вони стоять. Єдине, що сьогодні щось камера робить їх світлішим, яскравішими, а він більш темний. Ну, я сподіваюся, що наступного разу, коли буду знімати їх в парі з місіс Клаус, вони будуть того кольору, такого темнесенького. Так, і наступною четвертою іграшкою буде ялинка. І я її вже розпочала. Ось так. Не подобаються мені кольори, чесно кажучи. Ну, нічого. А, дуже швидко відшивається, дуже легко. І, в принципі, це о, далі ялинка відшивається чи трьома, чи чотирма зеленими і червоним. І все, і бекстіч. Я думаю, це найпростіша іграшка буде з тих, що відшивала. Але ось так поодинокі мені все ж таки не дуже сподобалися, аніж баночки в наборі. І я дуже чекаю на вересень, коли будуть грузовички. Дуже на них чекаю, щоб їх відшивати. Мені дуже цікаво, як воно буде. Пішла відшивати.
Привіт! Відшилася моя ялинка. Вона майже одразу відшилася, найгарніша з цих трьох наборів, які я запланувала. Найкрасивіша, найпростіша, ну і мені так, вона подобається найбільше з цих трьох. Один колір, ну майже так, одним кольором багато відшивалося. Дуже швидко, я здивована. І ці зірочки такі цікаві. Я їх зсерединки відшивала, виходить гарно. Вирішила вам показати, як всі показувала до оформлення. І тепер я можу всі три вирізати, оформити. І вже вам покажу готові. А так само моя донечка відшила місіс Клаус, то у нас буде пара в кінці цього випуску. Проте я довго, чому ще не оформила, не зняла цього відео, я довго шукала шнур і так і не знайшла. Тут достатньо ниточок в кожному наборі, щоб з... зробити самостійно. Ось цей він там, як називається, кордінгом скрутити. Ну, там є інструкція, як скрутити, можна скрутити, проте мені не дуже подобається. Я пробувала, і у мене не так гарно виходить, як готовий вже шнур. І я шукала-шукала, не знайшла. І я знайшла дуже гарний, як мені подобається, за так, отак, не дуже товстий, тонесенький відносно, і двокольоровий, але з синім. Він сюди, звичайно, не підійде, я купила на всяк випадок, щоб було, можливо, до якихось інших іграшок, тому що, ну, хто знає, що буде. Далі відшиватися і захочеться чого. І, приїхавши додому, я знайшла ще ось такий. Це вощений шнур, не знаю, як українською, і тонесенький, білий. Можливо, його. А можливо, цю волосінь. Просто я, ну, воно прикольно виглядає, що волосінь не видно, але мені не подобається, що вона може плутатися. Тому я думаю, що, скоріш за все, цей білий, чи я якось скручу по три ниточки того кордінгу, щоб був червоно-білий. Я дуже хотіла червоно-білий чомусь. Отже, пішла вирішувати, що буду робити з цим, вирізати, приклеювати фетр і побачимось в наступному включенні.
Ну що, іграшки оформлені. Я готова завершувати випуск другий про новорічні іграшки і показати вам результат. А, першим Миколайчика показую, як його він відшивався. А, щодо цієї стрічечки тримача, я, шукаючи, шукаючи, не знайшовши таку, я хотіла більш тонесеньку, так, ось цю ниточку, я скрутила. Мені не дуже подобається, можливо, те, що вона не дуже щільно скручена, але те, що вона тонесенька, то мені дуже подобається. Вона така тендітна, ніжна і висіти буде гарніше. Ось, якщо комусь цікаво, я брала ниточку одну, з, витягувала з органайзера, ділила її на чотири частини, дві червоні брала, дві білі, і їх скручувала. Скручується легко, якщо ні, ну, ви там не розумієте, чи ну, в принципі, просто у мене не так щільно воно скручене, тому я не знімала там, як я це робила. Але якщо вам цікаво, скажіть, я в наступному випуску вам покажу, як це робиться. Ось, позаду я намалювала лінером цифри, відшила їх червонесеньким, просто щоб знати, в принципі, це просто для мене. Ось, і отак вийшло. Так, другими були санчата. Так, гарнесенько. Санчата, теж їх так трошки щільніше тут скрутилося. Білий фетр я обрала, мені так подобається, воно ніби контур такий охайненький виходить і не забирає кольори. І ялинка вирізалася. Така вона приємна, ця ниточка. Є. Так, і моя Машуня, вона відшила місіс Клаус. Готова. Дуже, дуже їй сподобалося. Вона була в захваті, дуже цікаво. Їй складніше було відшивати, звичайно, бекстіч, особливо ось цей бекстіч, ось тут крей, не крейником, а ді ем сі металіком. Ось тут і трохи тут. Фокусуйся. Ось тут вона відшивала сама, а тут вже трохи десь я їй допомагала завершувати, бо їй було, ну, складнувато, я розумію, це, ну, в принципі, і нам з вами не дуже іноді приємно. Ось, бісер їй сподобалося відшивати, ось ці сережки.
Ну, їй дуже сподобалося, гарно дуже. Вона вперше крутила ці фрузелки. Обережно, обережно їй. В неї так гарно вийшло, мені здається. Ось, і а, поруч вони вдвох. Так вам показую. У нас є малесенька ялинка тридцятисантиметрова, разом з нею вони будуть просто, мені здається, чудово виглядати. Дуже задоволена те, що Наталія Лужанська зробила такий дизайн, у нас і була змога їх відшити. Отже, такі результати другого випуску. Я йду за планом. Ще п'ять, ну, п'ять, так, чотири заплановані і одна Машуніна іграшка готові. Наступними будуть грузовички від Dimensions. Їх там вишивати, я думаю, не так легко і швидко, як ці, вони побільше за розміром і за кількістю хрестиків, проте дуже цікаво і мені дуже хочеться. Тому я вам щиро дякую за те, що ви завітали до мене, за те, що дивитеся, за те, що ставите вподобайки, за те, що радієте, насолоджуєтесь життям. Я вам бажаю гарного настрою. Побачимось!